Сувенір з підбитого танку. Вінницькі волонтери спільно з американськими благодійниками розробили спільний проект. Російський брухт, який прийшов на українську землю вбивати, переробляють на металеві сувеніри.
Ми познайомилися з ай ті-компанією, благодійним фондом, яка розташована в Штатах. І в них виникла дуже цікава ідея, що можна взяти підбитий російський танк, який, який підбили наші захисники, і зробити з нього сувеніри. Але складність була в тому, що це дуже важко дістати танк, його перевезти, і найголовніше – це, е, зробити документи на цей танк, тому що, е, ти, коли будеш танк перевозити, будуть зупиняти на кожному блокпості наші же військові і питати, де у вас документи на цей танк. Тобто місія була взагалі якась нереальна, але американці дуже сильно загорілися. І ми почали думати, яким чином можна зробити.
Аби популяризувати благодійну ініціативу, вінницькі волонтери відзняли документальний фільм. Благодійну мету підтримали на державному рівні.
Нам Кирило Буданов підписав нам документ про те, що він надає нам танк для благодійного проєкту, а Валерій Федорович Залужний, Збройні сили допомогли цей танк провести. І виходить, що такий проєкт він стартував офіційно відразу з двох структур.
Сировиною для сувенірів став рашистський танк Т вісімдесят Б В М – гордість російської армії. Спершу він курсував на параді у Москві, а згодом атакував Україну. Доля стати металобрухтом спіткала його на Харківщині. Там танк успішно зупинила українська бригада «Кракен» з американського «Джавеліна».
Цей танк належав до двохсотої окремої мотострілецької бригади, який пройшов далекий шлях від Мурманської області до Білгорода. Далі він був переміщений на полігон до кордонів України. Починаючи з середини квітня і до кінця квітня, війська противника було відкинуто від населеного пункту Руська Лозова і до Питомника. Там і було підбито танк Т вісімдесят Б В М.
Від ідеї до реалізації проекту минуло кілька місяців. Волонтери розробили дизайн і запустили виробництво. Перша партія сувенірів з підбитого танку вже готова до продажів. Це п'ятсот екземплярів. Кожен унікальний, має свій номер.
Це ми вирішили взяти дуло нашого танку і вже поступово готуємо відправляти в Штати. Сувеніри вже можна замовляти, у нас є посилання на сайт, можна зайти і таким чином замовити собі перший сувенір. Це за бажанням, тому що цей проект він розрахований більше для продажу для американської аудиторії. Кілечко буде продаватися по двісті п'ятдесят доларів, але у нас є українці, які дуже хочуть теж придбати, тому ми відкрили цю функцію також для українців. Хто має бажання, фінансові можливості, теж може придбати цей сувенір.
Усі виручені кошти за сувеніри з рашистського брухту благодійники відправлять на потреби сил оборони, постраждалим від російської агресії і родинам, які чекають своїх близьких з полону.
Унікальність його в тому, що він має дійсно ще інформаційну складову і дипломатичний момент. Це може використовувати головнокомандувач Збройних сил, Кирило Олексійович, в тому, що нашим партнерам ми показуємо, що ось зброя, яку ви дали, вона ефективно застосовується, і ми даруємо вам сувенір в знак подяки від українців за надану зброю та ресурси.
У свою чергу американські партнери підтримують як проект, так і бажання українців якнайшвидше звільнити рідну землю від окупантів.
Ми дякуємо нашим американським партнерам за надану високоточну зброю, яка допомагає нищити ворога. Дякую усім, хто допомагає Україні у цій боротьбі. Разом до перемоги!
До слова, американська зброя з початку повномасштабного вторгнення допомагає знешкоджувати ворогів. Джавелін здатен вразити техніку противника на відстані у дві тисячі метрів.